Купив Nissan, бий з ним сам. Але це не про нашу компанію. Ми для вас його підберемо, викупимо, доставимо і розмитнемо. До вашої уваги Nissan Juke дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль з незначними пошкодженнями дві тисячі шістнадцятого року, які торгуються в США орієнтовно в дві-дві з половиною тисячі. Е, Вони бувають передньоприводні, бувають повноприводні. Компактний кросовер, який підходить ідеально для міста, його дуже люблять жінки. З урахуванням всіх платежів, доставки і розмитнення дані автомобілі виходять в Україні орієнтовно вісім-вісім з половиною тисяч. Е, З урахуванням ремонту дані автомобілі можна робити в районі дев'яти-дев'яти з половиною тисяч, в залежності від пробігу і комплектації. В Україні дані автомобілі стартують від одинадцяти тисяч, більш-менш кращі варіанти коштують біля тринадцяти вже ближче. Звернувшись до нашої компанії, ви отримаєте свіжий кросовер до десяти тисяч. Звертайтесь в компанію Intertrade, привеземо автомобіль вашої мрії. З вами був Петро.